Продовжимо сьогодні урок Dry right Back. Починаємо з прави 9 на сторінці 56 Сьогодні у нас багато завдань на слухання. Виконаємо їх разом. І також. Попрацюємо на стониці 57 У нас є інтерв'ю, і різні звуки, і діалоги, як сказати, домовитися про місце зустрічі. А напиштамет, боскверштарт. Необхідно почути звук, де розмова.

Dann hatten Sportgeschäft, Sport im Hotel, im Bahnhof, im Wohnzimmer, Wohnzimmer, Zavitalia, auf wir uns schon die Kinate, in die Disco, in die Turnhalle, im Café, auf der Post, auf der Bank, am Bahnhof. So, dann hören wir und markieren. Situation 1. Hallo, ich möchte bestellen, bitte. Ja, ich komme sofort. Also, was darf ich Ihnen bringen? Mm, ich möchte einen Schweinebraten mit Bratkartoffeln. Und zum Trinken? Ein Bier bitte. Situation 2. Wie findest du den Film? Naja, nicht schlecht. Aber der von letzter Woche war viel spannender. Ja. Du hast recht. Ruhe bitte. Situation 3. Wie findest du den Pullover da? Ja, der ist schön, aber ich finde den roten schöner, meinst du nicht? Situation 4. Haben Sie ein Zimmer frei? Was brauchen Sie? Ein Einzelzimmer? Ein Doppelzimmer? Ein Einzelzimmer, bitte. Ja, haben wir. Für wie lange? Situation 5. Komm, wir tanzen. Nein, ich tanze nicht. Ich finde die Musik langweilig. Na gut, dann tanze ich mit Erika. Situation 6. Entschuldigen Sie bitte. Wann geht der nächste Zug nach Berlin? 16.24 Uhr Gleis 5. Muss ich umsteigen? Nein, der Zug fährt direkt nach Berlin. Там за звуком було все зрозуміло, наприклад, фрайці, мобільні кімнати, танцен, фей. Тут були слова плова, дівчата були в магазині одягу. Зо вас пас одягу от формуліраті атмосфері. Що ми можемо де, а, робити? Бачимо, що ми вживали даті Де, ідея, ім, ідея, ім-ім und so weiter. Von And the white. Auf the post, auf out of the bank, am Bahnhof und so weiter. So, wo we're to the course of the Slovakia. So das restaurant, der park, das hotel, der Supermarkt, die sprachschule. Мовна школа для диску, де скіна, дес паркхаус, паркхаус, це парковка. essen wir? Тут є варіанти відповіді. Можемо сказати: Ві, Кінен, ім ресторант. essen? ім Das. Прогадуємо з таблиці У нас поміч була. Imресторант. essen SNIM Restaurant. Po parku to das auto, da ne parkuješ auto, am park house. Vykryto plošina. Who oh, learns the Deutsch? In der Sprachschule. Die Genocherit in der. In der Sprachschule.

Я бачу такі варіанти гімнастів, де ти займаєшся гімнастикою, певно, не на дискотеці. Що у нас ще залишилося? Супермаркт. Давайте обирати що є вот лівство, to Dan Ти бачиш, in the disco, in the disco, жіночий рід на дискотеці, in the disco. Бо Маркс Дог In Park, для прикладу, можливо, це не найкращий вибір, але у парку там за його гімнастикою. Voice – «телефон telefonced. Телефон цела це телефонна будка. Вона да, може бути будь-де. У нас залишилося слово ще де супермаркет». Якщо що ми сказали? Діско сказали, кіно сказали. А, кіно не було, так? Це звичайно, ми можемо в п'ятому, наприклад, зустріти друзів і на дискотеці, і в кіно, так? Ми сказали про дискотеку, тому давайте скажемо там поряд з кіно. Поїзд, айно, телефон, ціле, телефон, ціле, іст, лябендем кіно, лябендем кіно. От вождей, дайн ауто, ауто штеть, For Forдем супермаркт. Перед супермарктом. Хоча, можна сказати, і на парковці воно може стояти. Але де ми припаркуємо авто на парковці, так? Якщо треба вжити усі прямі слова, усі вісім слів, то робимо таким чином. Пригадуємо ще раз, ми подаємо на питання во. Сюди було во, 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 де, тому вживаємо «даті». Ну, он да, вот ранбе онт, hold so uh, organize so, the table, там зустріна, можливо, обхідно заповнити таблицю. Я думаю, це ми можемо зробити прямо тут. Інформації не так багато. Це такий пункт, місце зустрічі, вольс дас, это на какое-то, в 2:00 о котрій годині. So, hier haben wir und dann ganze die table. Ну, а да, hier haben wir. Okay. Übung 11. Situation 1 Klaus, wo treffen wir uns heute Abend? Treffen wir uns direkt vor dem Astra-Kino, okay? Okay, einverstanden. Um wie viel Uhr? Sagen wir um 20 Uhr. 20 Uhr, wo, wo denn Gut, um 20 Uhr. Aber sag mal, Klaus, wo liegt das Astra-Kino? In der Jakobastraße, neben der Post. Ach so. Situation 2 Sag mal, Martina, wo treffen wir uns heute Abend? Im Café Bazar? Hm, nein, treffen wir uns vor der Pizzeria Bella Napoli. Na gut, aber wo ist die Pizzeria? In der Fischerstraße? Nein, nicht in der Fischerstraße, sondern in der Sebastianstraße. Und um wie viel Uhr? Sagen wir.

Zu und spielt ähnliche Dialoge vor. Starten wir mit Hallo, Das ist gerade mal vor dem dialog Hallo, gehen wir heute ins Kino? Möchtest du das Proponomen? Das ist Nummer 1. Okay, um wie viel Uhr? Der Film beginnt. 14 Uhr. Also um fünf, zehn, und Uhr. Das ist Nummer drei. Ja, wo ist das Kino? In der Goethe-Straße vier. Домовилися ось такий короткий діалог. Зараз ви можете брати будь-яке місце, куди ви хотіли піти, та зіграти такий діалог з однокласником. Іде диско, і ви домовляєтеся, у котрій і де знаходиться це місце. Зоот. So, Діляться уходить, дасу смотрят звод, аби інтерв'ю, Херцу, Кроть, речь Андрій. Парма ударю все більше інформації про них, де вони живу, де штафі живе і як часто вони зустрічаються з штафі. Потім уважно, оскільки після допомоги даних додаток, нам необхідно буде розповісти про. Fatma und Dario, Zentrum Fatma und Dario. So starten wir. 12. Also Fatma, du kennst Steffi, nicht wahr? Natürlich kenne ich sie. Sie wohnt nicht sehr weit weg von mir. Wo genau? Also wir wohnen praktisch in derselben Straße, und zwar in der Bahnhofstraße. Trefft ihr euch hier im Stadtviertel? Ich Ich Manchmal. Ich treffe sie zum Beispiel in der Bäckerei, neben der Eisdiele. Geht ihr in dieselbe Schule? Ja, wir sind aber nicht in derselben Klasse. Trotzdem sehen wir uns ziemlich oft, vor allem in der Pause. Ihr seid nicht in derselben Klasse? Nein, ich bin in der 8b. Wer denn Steffi in der 7A ist? Ach so. Und du, Dario, du kennst auch die Steffi, oder? Klar, wir wohnen beide in Erlangen, in demselben Stadtviertel. Steffi wohnt in der Bahnhofstraße, das weiß ich schon. Und du? Wo wohnst du? Ich wohne am Goetheplatz, neben dem Kaufhaus. Seht ihr euch oft? Jeden Tag im Bus. Wir fahren zusammen zur Schule. Und in der Schule treffen wir uns manchmal auch in der Pause. Seid ihr in derselben Clique? Nein, nicht genau. Aber hier in Erlangen treffen wir uns ziemlich oft. Und wo triffst du dich mit deiner Clique? Vor dem Kino oder im Café in der Bahnhofstraße. Danke, Dario. Kino okay.

для класи Б, що вона в класі 8Б, а штрафів 7А, тому вони не можуть там, дуже часто зустрічатися у них різні уроки. Так само і про далі використовуючи дану інформацію, далі пласт, далі з штрафі 1 так такий бус, оскільки вона кожного дня йде до школи. Сьогодні ми говорили з вами ще раз про датів. Це важливо, що ми робимо так, бо де ми віддаємо питання, wo, де знаходиться, ми будемо вживати датів. ist alles für heute und Wiedersehen.